Доброго дня! Завдяки Тіктоку продали з нашої виставки два модульних будинки. Будинки простояли на нашій виробничій площадці біля цеху 2 роки. В якості реклами, коли приїжджали замовники, вони дивились ці будинки і замовляли собі. Зараз вже прийшов час поміняти ці будинки на більш сучасні і на свіжі будинки. Ці будинки продали зі знижкою. І ще раз повторюю, завдяки Тіктоку ми їх продавали декілька днів, до тижня. Обидва будинки продали. Ще є багато звернень. Цей будинок їде в Васильків, а цей будинок їде в Славське.